Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Український дрон «Камікадзе» успішно пройшов тестовий запуск. У пропагандистів палає, Б П Л А приписують ураження цілей на відстані у тисячу кілометрів і майже вдвічі більшу бойову частину, ніж у шахедів – до сімдесяти п'яти кілограмів вибухівки. Розвідка підтвердила великі втрати росіян в селі Балкове поблизу Токмака. В ніч з восьмого на дев'яте лютого там палав ангар з російською технікою, зокрема заправники і вантажівка «Урал». За минулий тиждень рашисти втратили склади у Мелітополі, Василівському та Бердянському районах. Сучасний стоматологічний кабінет відкрили у п'ятій дитячій лікарні Запоріжжя. Оптимізація пройшла за рахунок місцевого бюджету. Лікування за пакетом ен ес зе у безкоштовне. Торік стоматологічну допомогу там отримали дев'ятсот п'ятдесят дітей. У Бердянську окупаційна міліція розігнала пенсіонерів автоматною чергою. Люди скупчилися біля поштового відділення за рубльовими виплатами. Велике полум'я охопило будинок у селищі Зелений Яр. Попередньо відомо, що там надавали ритуальні послуги. ес бе у-вці упіймали дезертира. Запоріжець служив матросом по контракту в Криму. У дві тисячі чотирнадцятому перейшов на бік ворога, але, розчарувавшись у перспективах Другої армії світу, повернувся в Україну і переховувався, перш ніж його взяли правоохоронці. У Запоріжжі браконьєри ловили рибу колючим знаряддям драч. Під час рейду поліцейські виявили двісті сорок рибин з порізами – плітка, карась і густера. Шкода екосистемі десь триста вісімдесят тисяч гривень. Запорізький кухар пройшов відбір до нового сезону «Майстер-шеф». Владислав Писанець працює на кухні соціального кафе «Белуга». Більше новин шукайте у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтеся, аби бути в темі.